Всім привіт! Презентую вам лот товари для дітей та декор. В лоті є статуетки, є стрипунці дитячі у вигляді тварин, є наклейки, декор, декоративні кошики, іграшки Гаррі Поттер, рідина для бульбашок, є розмальовки різні, фломастери різних кольорів та олівці. Вартість лоту 5910 гривень, 299 одиниць. Собівартість однієї одиниці 19 гривень 77 копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую.